Готую сьогодні ось такі дуже смачні домашні солодощі. Отже, в каструлі я вже розтопила вершкове масло. Тепер сюди додаю маршмелоу. Розтоплюю зефір на водяній бані. Ось така маса в мене виходить однорідна, вже поєдналося все. Тепер сюди додаю сухе молоко. І ще раз все розмішую. Ось така в мене маса виходить, трошки ще з грудочками, не знаю, можливо, це таке сухе молоко, що не розійшлося. Можливо, треба було його просіяти, чи що, не знаю. Так, стоїть все ще на водяній бані, тепер додаю сюди насіння. У мене це підсмажене насіння гарбуза, підсмажений мигдаль, сушена журавлина. Перемішую. Додаю сюди крекерне печиво і ще раз все поєдную. Перекладаю це все у форму, яку я трохи змастила олією. Ось тут його тепер потрібно ось так розрівняти. Все, тепер ось так або на столі залишаю, хай стабілізується, вистигне, або в холодильник, щоб застигло. Дістала я це все з форми, дуже тяжко, якщо чесно, тому краще застеляйте харчовою плівкою формочку. З холодильничка воно таке все тверденьке і трошки-трошки тягнеться. Тепер нарізаю. Ну що ж, друзі, ось такі вони гарненькі виходять. Виглядають дуже шикарно, можна готувати для гостей на святковий стіл, вони просто класні. На смак щось нагадує такі солодощі з Єгипту чи з Турції, знаєте. Але по-своєму такі цікаві, дуже смачні. Чоловік сказав, готуй таке знову. Раджу приготувати, тим паче, що все легко і швидко, тому обов'язково готуйте, зберігайте собі цей рецепт та підписуйтесь, щоб не пропускати нові рецепти.
Дуже смачні.
Дуже-дуже.
Подобається?
Да.
Класний.